Я кажу, та хоч одна би скарга надійшла, я би сам поїхав по тих лісах. Ну я би поїхав по лісах. Скажіть, де відбувається масова незаконна вирубка?
Степан Степанович, там біля вас сидить е, начальник ГУ Н П, і біля вас прокурор сидить, вони е, прекрасно, ми там писали одну заяву, і Олександр Миколайович мені пообіцяв, що до кінця місяця ми, е, е, через місяць, так ви сказали, ми побачимо результати, там дійсно є оцих по двох мільйонах Бережан, і вони є всюди, але от доказати це дуже важко, тому що, щоб ви собі розуміли, Степан Степанович, людина, яка намічає дерева, якій вісімдесят років, вона не дуже то під, потім під, підпадає під кримінальний кодекс. І це ж вони теж продумали це, як вкрасти ці дерева.
Треба зовсім міняти систему контролю за вирубкою.
Так, я повністю згоден з цим всім.
Ну, дивіться, другий випадок по Збаражу. От ми по Збаражу воюємо по лісах. От Качка виявив чотири бочки, да? Три чи чотири бочки випалювання деревного вугілля. Хто випалює? Що? Богомол, Барна, Перч?
Лісник.
Бізнесмени? Ні, це бізнесмени.
І, і лісник.
А і лісник.
Яку відповідальність понесе?
Каже, ну, то есть ви, ви розумієте, що відбувається. А так, це вони випалюють, це, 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 це гірше е, цього. Пожежі в, в джунглях.
Ці просто ми, ми дійдемо до того, вибачте, це вже буде остання репліка, я вже більше не буду.
Микола Ярославович, дамо. Прошу.
Е, ми просто, щоб ми не дійшли до того, що ми настільки відпускаємо оці важелі, бо ми не можемо нічого зробити, щоб не було один суддя, коли ми приходили на, в суд відстоювати інтереси, скажімо так, громадян на кар'єрі і на камінь, він сказав, ви вже всю Україну скоро перетворите в кар'єр. Ми вже бачимо, хто де хоче собі сів, копає, хто палить. І, і кінця цьому вже немає, ви бачите самі. Тут тільки єдине, що ми можемо, це хай буде двадцять п'ять кар'єрів легалізуємо, хай буде, буде п'ятдесят. Але єдине мене цікавить одне, чи готовий бізнес потім платити оці податки, платити зарплати тим людям, які це не є легка робота насправді в кар'єрі. Оце, чи є оцей діалог у вас з бізнесом? Бо ми то їх повиловлюємо, Степан Степанович, чи воно далі буде щось?
От. Ну, я, е, Ігор, ми проводили нараду недавно по цьому питанню. Я ж вам кажу, що отак, отак було поставлено питання, що найбільше кричав той, в якого в Тернопільському районі, ви мали, якого ви мали на увазі, великого бізнесмена, у якого на два кар'єри працює одна людина і тисячу двісті гривень заробітна плата.
Так.
Це ж бізнес, це ж бізнес. От, але бізнес-асоціація, бізнес-рада не піднімає питання е, бізнесу, котрий непорядно поводиться з державою.
Ну, можливо.
Давай, давайте, може, кликати ще іншу соціальну складову почне підніматися, піднімати бізнес-рада Тернопілля. Питання того, щоб закликати бізнес бути моральним, платити податки, заробітні плати, легалізовуватись. І власним прикладом будуть це показувати. Колеги, я мрію про це. Я мрію, пояснюю чому. Тому що мені зараз треба, е, у нас зараз є перша постанова Кабінету міністрів по ремонту дороги Тернопіль, е, Крем, ну, е, Рівненська область. сто тридцять мільйонів гривень постанова Кабінету міністрів, і треба десять, тринадцять мільйонів співфінансування. В бюджеті обласному нема тринадцяти мільйонів гривень. А знаєте, чому нема тринадцяти мільйонів? Бо нема. Бо не платимо податки. Бо не легалізовуємо П Д Ф О.
Ви скажіть е, до кінця, що якщо ви не знайдете цих тринадцять мільйонів, то і сто тридцять не получите.
Заберуть. Так, так точно. Не отримую сто тридцять. І
О, дано тільки з умовою до фінансування, інакшої умови немає.
так, так точно. От так точно. От ми, ми тепер порозумілися. Ви тепер розумієте, про що йдеться. І тому в мене зараз дуже, ну, в мене паніки зараз нема, але в мене дуже серйозно беруть емоції.
А в мене вже є.
Емоції, коли, знаєте, хтось ставить питання е, про, про бізнес і те, що влада е, тисне, чинить тиск е, на бізнес. Я тому я прошу, конкретика. По кожному конкретно. От була у нас ситуація.
Степан Степанович, за трибуною людина.
Хлопці, давайте, якщо я, я дозвольте, я, я піду, я, я перепрошую емоції.
Якщо це круглий стіл.
Я просто, знову ж таки, ви маєте організовану площадку, спілкуйтеся, я просто зараз ще маю з міським головою спілкуватися. Бо я, і щоб я вам не заважав. Я думаю, що ви між собою порозумієте. А хлопці, ви лишаєтесь. Ігор Васильович, прошу за мною.
Та я тут президії вистачає.
Я думаю, що порозумієтеся. Що...
Ні.